Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю, наші рідненькі.
Це мій помічник. Сьогодні буду готувати дуже швидку випічку, дуже смачні пиріжечки, тісто без дріжджів, таке, знаєте, замісили і в духовку. Але тільки ж, ще поформувати пиріжечки потрібно. Я думаю, що це буде дуже швидко, тому будемо приступати. Все маю, все підготувала. 2 яйця, 1 білок, жовточок для змащення окремо і дрібка солі. Є. Цукру 100 грамів і ванільний цукор. Зараз вінчиком це переб'ю. Продовжуємо далі. 2 столові, навіть 3. 3 столові ложечки олії. Дивіться, ось так. Є. І сюди ж в цю мисочку зараз відправлю 350 грамів сиру. Сир, який маєте. Домашній, значить домашній, магазинний, який маєте, такий додавайте. Добавляю сюди ж і зараз добре перетру до такої, знаєте, однорідної консистенції. Тому чекаємо. Ретельно все перемішала. Зараз будемо додавати борошно і замішувати тісто. Скільки борошна? Борошно 350 грамів. Дуже легко запам'ятати, сиру 350 грамів і 350 грамів борошна. Але ще ми будемо додавати розпушувач. Розпушувача буде, тут у мене написано, може хто побачить більше, але я надібрала 11 грамів. Зараз половину борошна, дивіться, ось так. Сюди. Сюди ж розпушувач і ретельно все перемішуємо. Перемішала ложкою, так добряче перемішала, тому що там розпушувач, щоб він так добре змішався з усім. Зараз решту борошна висипаю в миску і замішую тісто, яке я вам покажу. Ох, як пиль пішла.
Люба, що я собі тут подумав? Це ж добре, що борошно було грамів 150.
Ну,
А якби кілограм або два, то воно б і до сусіда бухнуло б, да?
оце пурхнуло б добре, ти правий. Дорогенькі мої, ну що ж, дивіться, тісто ось таке. Бачите, м'яке, не липне, тому що я, як вимішувала вже на дошці, то додала 2 столові ложки борошна. Такі не повні, бачите, ще й не все вмісила. Повинно бути таке м'якеньке. Бачите, є такі, ви бачите, такі, як сказати, крихточки сиру. Якщо вас це, знаєте, я так скажу, вам не дуже подобається, і ви рахуєте, що це не дуже гарно, то тоді ви повинні сир перетерти на оцей друшлачок, або ж сито. Знаєте, отак, щоб взагалі було як паста. Або ж вінчиком збити там, або блендером. Дивіться самі. Мене це зовсім, так, знаєте, не, як сказати, Не турбує і мене це не моїх, ви бачите, навіть Колю не турбує, <laughs> тому майте на увазі.
Не турбує.
Ну що ж, чекати нічого не будемо. Яблучко я приготувала заранше. Дивіться, нарізала міленько, солодке. Можна додати цукор, якщо полюбляють. Але цукор додаємо, як завжди я говорю. Посипали трішки вверх, надібрали. Оп'ять не треба сразу все перемішувати, тому що пусте сік і буде таке не дуже гарно в пиріжках. Пиріжки можуть потекти. А зараз розділю на шматочки. Борошно припиляйте, тут не соромтеся, так, щоб не дуже прилипало тісто. Тісто таке, знаєте, живеньке, хороше. Ділимо на шматочки, на які шматочки? А які ви бажаєте пиріжечки? Великі чи маленькі, чи зовсім манюсюнькі? Я зараз розкачаю і вам покажу, які я хочу бачити в себе. Розділила на такі шматочки, дивіться, ось, бачите, ось так. Трішечки борошенцем так притрусила і вже перевірила, який повинен бути пиріжечок. Я ж думаю, що буду робити невеличкі. Бачите, товщина ось така, як на вареники, чуть-чуть може товще. А зараз дивіться начинку. Скільки начинки? У мене десертна ложка. Бачите, як міленько яблучко нарізала. Знаю, запитаєте, може хтось запитає, або ж захоче запитати, я відповім. Можна яблучко натерти на тертушку? Можна, але потече сік і буде тяжко його зліпити. Тому краще ось так, як я вам показую. Ось так. Взяла сюди небагацько, пиріжечки, я думаю, ж будуть маленькі. А там подивимося, як завжди. Я загадую завжди маленькі, а виходить такі, як я сама. І зліпляємо, як вас бабуся або мама навчали. Спочатку таке, як вареничок, потім...
Або Микола.
Ні, мене Микола не навчав. І дивіться, ось так. Добряче, добряче. Оце так, ще й на бочок можна, проходьте по два рази, тому що краще зараз трішки більше приділити увагу, чим потім побачити, що воно щось не те. Правильно? Духовочку 180 градусів я вже включила. А зараз скоренько пороблю пиріжечки. Ось такі будуть гарненькі, манюсюнькі. Ну, а там подивимося. Тому чекаємо, я зроблю це дуже швиденько. Ось такі пиріжечки наліпила. Дивіться. О, Коля, я тут не сильно в борошно випачкалась.
Ой, ти мене як справжній мирошник.
Але це.
Уся в борошні була, я єлі оттер тебе.
Ну що ж, дорогенькі наші, а зараз обов'язково змащуємо жовточком, хотіла сказати яєчком, жовточком. Жовточок я додала одну чайну ложечку водички. Не було кому за молоком піти в дім. Тому нічого, теж буде гарненько. Дивіться, таке густенький жовточок. Зараз скоренько змажу і будемо відправляти в духовочку.
Ось так змастила і зараз в духовочку. Ще раз повторюю, духовочка 180 градусів, верх-низ, на серединку, скільки хвилин? Хвилин 20, 15, 25. Дивіться по своїй духовці, добре? А я вам покажу, якщо я запечу, що вийде в мене, ну, хвилин через 20, добре? Ось такі пиріжечки спеклися. Зараз дамо їм трішечки охолонути і подивимося, що ми там маємо всерединці. Тому чекаємо. Ну що ж, дорогенькі наші, ось такі пиріжечки, бачите, получилися. Хочу сказати, що в духовці, в моїй духовці, вона мене балувана, як ота Галя. Все їй щось не так. То 200 мало, то 180 багато. 25 хвилин. Ви дивіться самі, якщо Коля показує пиріжки. Якщо полюбляєте такі, знаєте, щоб такі були засмажені, да, ось такі, то можете більше трішечки. Якщо ні, світленькі, будете вже по своїй духовочці оприділятися. Зверху можна, знаєте, зверху після того, як дістали з духовки, можна змазати таким солоденьким чайком. Чай заварили і змазали. Будуть, так, знаєте, такі гарненькі-гарненькі, кольору такого вони так блищать дуже. Я не стала змазувати, я вирішила лучше присипати цукровою пудрою. Теж дивіться, ось гарненько, правда? Ось так присипали. Вони ще тепленькі, але цукрова пудра держиться. Хочу сказати вам, що дивіться, хоч пиріжки і на бездрожжевому тісті, ну зовсім дріжджів вже ж немає, да без розстойки, без нічого. А дивіться, які м'ягонькі. Дивіться, ось бачите, дивіться. Дивіться, яке дно у їх. Бачите, це я тільки що придавила, нічого не розлізлось, так рум'яненьке, таке гарненьке. Ну і зараз так розломлю, покажу вам серединці. Ось так. О, дивіться. Парує, а так, ой, як це так, знаєте, це так чудово, чудовий такий аромат. Тісто таке гарненьке, зовсім тоненьке і дуже смачненьке. На цукор те, що потрібно, дорогі мої, тому майте на увазі, якщо полюбляєте дуже солодке, можете ще трішечки додати цукру, але тоді прийдеться додати трішечки борошна. Майте на увазі, додавайте чогось обов'язково трішечки борошна. Коля, покажи, зараз я зап'ю.
<laughs> Давай.
Дорогі мої, дійсно, дивіться ось. Ой, випаде, дивіться. Такі тонюнькі. Вони, знаєте, вони напоминають на що? На яке тісто? Даже не знаю, ну таке, знаєте, ну гарне тісто, гарне просто. На дріжджеве зовсім не похоже, але таке дуже смачне. Це в мене рецепт, який, знаєте, такий от, Там щось хочеться як на швидку руч, да, скоренько щось треба. Оце рецепт той, що завжди підійде. Але потрібно, щоб в холодильнику завжди був сир. Тому що без сиру воно зовсім не вийде і не буде таке. Тому, дорогенька мої, рецептом поділилась. Рецепт не новий, рецепт не мій. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
На оці пиріжечки до побачення!